Ні, Уестон. Чорт забирай, Уестон. Ні. Отже, звідки ви, Вів'єн?
So where are you from, Vivian?
Це дуже довга історія.
Very long story.
У мене вдосталь часу.
I have plenty of time.
Чому ти поїхав до Сан-Франциско?
Why did you go to San Francisco?
To see the end of the world.
Побачити кінець світу.
This is it?
Це все.
No flowers, no garden at all.
Ні квітів, ні саду.
You live like a dog.
Ти живеш як собака.
A happy dog?
Щасливий пес.
You are still a dog.
Ти все ще пес, і я маю за тобою доглядати.
Нам потрібні волонтери. Ми будемо воювати, щоб врятувати Союз. Ми шукаємо людей честі. Подумай про вступ на військову службу.
Thinking about enlisting.
Це не твоя країна.
Це так.
It's the right thing to do.
Тепер у нас спільне життя. Це тільки початок.
No sense being all alone on a night like this.
Немає сенсу бути самотнім у таку ніч.
I am fine, Mr.
Зі мною все гаразд, містере
Jeffries.
You most certainly are.
Джефріс.
Ви, беззаперечно, праві. Вам немає сенсу зараз тут бути.
It makes no sense for you to be here now.
Ви станете проблемою, пане Шиллер. Не можу повірити, Альфреде. Мені не треба було їхати.
Мене завжди лякало, що ти мене повинен будеш рятувати.